Ну а сьогодні готуємо дуже смачну аджичку, гостреньку, без заморочок і мінімум інгредієнтів. Виходить дуже смачно, обов'язково скуштуйте. Для цього я взяла 2 кг перцю, 2 кг помидор і 6-8. Я взяла 8 стручків гіркого перцю. Все перекрутила на м'ясорубку, окремо 200 мл уксусу, 50 мл олії, 2 столові ложки солі і 200 г цукру. Все добре перемішуємо, закипіло, додаємо гіркий перець. Перекипятили 5 хвилин, додаємо наші помідори. Кип'ятимо 5 хвилин і наостанок додаємо наш перець. Все добре перемішуємо і варимо хвилин 40. Після цього даємо трошки охолонути і додаємо неповний стакан часнику. Все ретельно перемішуємо і розливаємо по баночках. Ось така смакота у нас виходить, обов'язково, дівчата, скуштуйте. Це швидко і дуже-дуже смачно. Всім приємного смаку і гарного всім денечку!